Похід в аптеку по кишені всього шістнадцяти відсоткам українців. За рік витрачаємо понад десять мільярдів гривень. З них держава ледь компенсує десять відсотків. Відсутність страхової медицини, так званої реімбурсації, повернення коштів за рецептурні препарати – головні причини нелікування хвороб, а зовсім не ціна на медикаменти, кажуть у фармкомпаніях.
Один из факторов, влияющих на это, на потребление, это то, что у нас достаточно большое количество в процентах, это идет пациент сам за себя платит, за те лекарства, которые он покупает. У нас нету а, реимбурсации, то, что называется, или обязательного медицинского страхования.
Більшість підприємців готові до змін. Про це говорили на фармацевтичному форумі країн С Н Д у Києві. За три роки існування захід під егідою Інституту Адама Сміта визнаний головним майданчиком для спілкування представників фарміндустрії з владою та громадськістю.
На этой конференции мы хотим просто донести вопрос не в том, что кто-то виноват, а что с этим делать. Если мы хотим, чтобы нужные препараты продавались, чтобы хватило на них денег, это и есть вот работа, совместная работа.
Цього року фармацевтичний форум країн С Н Д зібрав понад двісті учасників індустрії. Він триватиме у Києві три дні.